Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. Сьогодні хочемо показати вам, як виглядає наше насіння. Зокрема, поговоримо про насіння гібриду Неймар Плюс. Це наш топовий гібрид як по врожайності, так і по попиту, тому саме його ми обрали для огляду. Перед вами фракція Екстра. Калібрування три і шість. Вага мішка в цій фракції складає десять кілограмів. Ми спеціально обрали саме цей варіант, щоб ви переконали, що екстра в масі тисячі шістдесят п'ять сімдесят грам має гарну крупність, виповнення та калібровку, що це гарний варіант для ваших полів. Давайте разом з вами визначимо масу тисячі нашого насіннячка. Ми вже підготували зразки в трьох повторностях. Ось тут ми в кожну баночку відрахували по тисячу насінин. Відтаровуємо нашу баночку, висипаємо перший зразок і фіксуємо результат шістдесят вісім грам. Наступна баночка. Висипаємо наше насіння. Другий зразок шістдесят вісім грам. І третій зразок висипаємо, фіксуємо результат шістдесят вісім грам. Всі три зразки показали однаковий результат, тому впевнено стверджуємо про гарне калібрування насіння. Можемо бачити, що насіння гарно відкаліброване і профарбоване. Давайте подивимося, яке насіння має виповнення. Розлускаємо кілька насінин і бачимо, що насінинка повністю сформована, має гарну виповненість і щільно прилягає до стінок. Це говорить про те, що на ділянці гібридизації були гарні умови вирощування і під час цвітіння та наливання гібрид отримував достатню кількість вологи та поживних речовин. Ще пропоную поміряти натуру зерна. Пурки для визначення натури зерна я не маю, тому спробую обійтися звичайною мірною банкою і побутовими терезами. Ось тут зафіксовано рівно літр. Тепер таруємо, беремо наш неймарчик і пересипаємо.
Отримали показник чотириста тридцять один грам. Чудовий результат. Наше насіння протруєне фунгіцидами та стимуляторами росту. Додатково під замовлення протруємо інсектицидом. Інформацію про весь асортимент нашої продукції можете знайти на нашому сайті. Обирайте наші гібриди і без сумління сійте наше насіння.